25 вересня у великій залі засідань райдержадміністрації відбулась презентація проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» для представників громад району. Відкриваючи зустріч, перший заступник голови райдержадміністрації Лариса Мірошниченко зазначила.
Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» – це проект, який проводиться під егідою Євросоюзу та програму розвитку Організації Об'єднаних Націй. В Харківській області цей проект почав діяти з 2008 року. На рівні облдержадміністрації, під егідою, вірніше, облдержадміністрації і облради була проведена відповідна нарада і було оголошено конкурс серед райдержадміністрацій, які в подальшому зможуть прийняти участь у впровадженні цього проекту. Подали заявки 14 райдержадміністрацій, було відібрано до впровадження 8, серед них і Ізюмський район. Специфіка його яка? В тому, що безпосередньо він орієнтований більше все ж таки на сільські населені пункти. Бо, як правило, всі ці проекти, вони більше все-таки орієнтуються на великі міста, а тут мова йде саме про допомогу в розвитку соціальної інфраструктури, в напрямки енергозбереження, екологія, саме в населених пунктах, де чисельність населення менше 10 тисяч.
Цей проєкт для України не новий, бо вже є декілька позитивних прикладів реалізації подібних проєктів. За словами координаторів проєкту, метою є сталий розвиток громади.
Що таке сталий розвиток? Багато з вас, напевно, знають. Це коли розвиток, який унеможливлює фактично екологічні проблеми. Це розвиток постійний, коли населення і місцеві керівники задумуються про те, як ефективно використовувати ресурси, як ці ресурси використовувати в контексті думки про майбутнє покоління дітей, онуків, які ці ресурси також будуть використовувати. Тобто рівномірне, не надмірне використання, а рівномірне тільки скільки, скільки необхідно використання. Це трішечки не так сьогодні використовується природний газ в Україні, ці прогнози ви знаєте, запаси питної води, газу.
Цель – это устойчивое развитие. Мы готовы уже со следующего месяца финансировать, то есть деньги есть.
В перелік районів області для участі в проєкті увійшов і Ізюмський район. Цей проєкт передбачає, що місцеві громади, органи місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно визначатимуть пріоритети розвитку території, спільно плануватимуть та реалізовуватимуть заходи для розвитку села. Серед сільських рад, які подадуть заяви на участь в проєкті, з нашого району буде відібрано 5, а мікропроекти цих громад будуть фінансуватись наступним чином. Половину Кошт, необхідних на проєкт, до 50 тисяч гривень. Це будуть кошти проєкту, під місцевого бюджету 45%, але при обов'язковому участі в фінансуванні громади не менше 5%. Пріоритетними сферами для громадських ініціатив є охорона здоров'я, енергетика та енергозберігаючі технології, навколишнє середовище, водопостачання та комунальний транспорт. На запитання нашого кореспондента відповідає координатор проєкту Олександр Комаровський. Ви цим проєктом скільки вже займаєтеся?
Ну, конкретно этим проектом, вот он только начал свою реализацию в Харьковской области 2 месяца. А до этого, в принципе, занимался проектом Украинского фонда социальных инвестиций, то есть опыт работы уже есть.
Чи вже є якісь конкретні пропозиції від громад нашого району? Чи ще?
Сегодня был объявлен конкурс, мы никого заранее не предупреждали, то есть для того, чтобы все были в равных условиях, мы собрали всех одновременно и дали им, скажем так, полную информацию о том, как заполнять, что делать, и теперь вот мы ждем результат.
І на вашу думку, скажіть, будь ласка, що необхідно для того, щоб цей проєкт спрацював саме в Ізюмському районі?
Ну, тут нужна необходимость, ну, мы уже об этом много говорили, о том, что должна быть работа и райрады, и на местном уровне, на сельском. И самое главное, конечно, это активность людей, непосредственно для которых этот проект и будет реализовываться.
І, як завжди, вкладання грошей ставить на меті якусь віддачу. Яку віддачу ви вважаєте буде від цього проєкту тим інвесторам, які?
Здесь деньги не самое главное, главное это для того, чтобы люди сами в конечном итоге, как бы устойчивое развитие будет обеспечено только за счет того, что они сами будут в дальнейшем работать. А эти деньги это, ну, скажем, для начала, для того, чтобы показать, как это работает, научить людей. То есть деньги здесь, ну, вторичны. В идеале это, скажем так, уже многомиллионные проекты, которые люди делают сами.
Сьогодні тут був не один, у мене є два кооператива по селу Крамарівка, Вербівський, по селу.
Левківський сільський голова Володимир Ткаченко сподівається отримати кошти для своєї громади. Наскільки була для вас корисною інформація, яку ви почули на сьогоднішньому семінарі?
Ну, інформація та, де дають кошти, завжди корисна. Ми узнали, що можна за кошти, які не належать сільській раді, зробити якусь користь на розвиток села.
Які з проблем, що існують саме в вашій сільській громаді, ви вважаєте, може допомогти вирішити цей проєкт?
Я сьогодні тут був не один, у мене є два кооператива по селу Крамарівка, Вербівський, по селі Іскра, Іскрянський. Тут були голови кооперативів зо мною, головні бухгалтери. Ми надіємося, що кошти нам і для цього виділять, тому що там ми вже почали трохи газифікацію цих населених пунктів, ну коштів тих не вистачає. Там людські кошти і кошти з бюджету сільської ради і районної. Ми думаємо, щоб ще нам дали із інших бюджетів і також із цього проєкту. Крім того, у нас ще турбує проблема вивезення ядохімікатів, які в селі Забавному в складі не обізнані. Я думаю, теж Ці кошти б якраз ті, що пропонують 50 тисяч, хватило б на цей проект, щоб вивезти азотохімікати з території сільської ради. Ну і саме головне, і дороги, і воду треба робити, хай дають гроші, куди їх використати, ми знайдемо.